Безпека і економічні питання є тісно взаємопов'язані. Зараз іде війна на виснаження, на запас міцності, і росіяни знають це. Економіка Росії зазнала шкоди, але вона ще в відносно непоганому стані. Ми всі знаємо, який стан у українській економіці та фінансів на сьогоднішній день. І по мірі того, як війна буде продовжуватись, це буде змагання запасу міцності. Отже, ми маємо говорити не лише про закінчення війни, а про те, що буде після цього. Щоб не було так, що Україна буде абсолютно покалічена після цієї перемоги. Вона повинна вийти з цієї війни, маючи сильне майбутнє і бути сильною і незалежною. І зробити це можна таким чином, щоб українські реформи підтримувались за рахунок відшкодування Росії.
Pay for its aggression.
Програма «Максимум», щоб Росія повністю заплатила за свою агресію. Росія припустилася двох стратегічних помилок в цій війні. Перше – це ціла група воєнних помилок, і ви про це знаєте. Але ще була одна стратегічна помилка з боку Росії. Сотні мільярдів доларів в країнах, які живуть по закону, в той час, коли вони самі вирішили повністю попрати всі ці закони. І всі ці гроші мають бути використані для того, щоб Україна була відбудована і мала яскраве майбутнє. Питання в тому, як це зробити. На сьогоднішній день ми заморозили ці активи, але є чимало дебатів стосовно того, як рухатись далі, який механізм відшкодування має бути. Різні висловлюються ідеї, таке інше. В квітні 21-го року я почав про це писати. Впродовж року ми не могли рухатись вперед, оскільки ми не знали, як мобілізувати ці активи, які за стратегічної помилки Росія залишила на Заході. Але зараз ми вже починаємо бачити вихід із цієї ситуації. Ми співпрацюємо у Києві із багатьох і вже зараз маємо уяву про те, як ми будемо рухатися далі. Я був на відеоконференції, в тому числі із на якій розглядалося саме це питання. Вчора Європейський Союз сказав, що всі активи 250 мільярдів доларів вартість активів, які зафіксувала і заморозила спільнота країн Європейського Союзу. І цей процес продовжується.
І ще також чимало є активів не в країнах ЄС, і треба зараз знайти вихід з цієї ситуації. Велика Сімка вирішила, що всі активи Росії будуть імобілізовані до того, як Росія не відшкодує Україні за всю шкоду агресії. Ми не бачимо, щоб Росія проявляла бажання до цього, тому виникає питання, що далі? Це одне із найважливіших питань сьогодення, оскільки ми не лише йде війна за свободу Європи, але також маємо можливість відбудувати і відновити Україну, щоб вона стала ще кращою, ніж вона була до війни.
For rebuilding
І ця оновлена Україна стане таким мультиплікаційним ефектом процвітання демократії нам у Європі на майбутнє, і коли вона вступить до ЄС, вона оживить і омолодить весь європейський проект. Таким чином Україна може зіграти надзвичайно важливу роль. Зараз ви відіграєте роль героїв, тримаючи оборону проти варварів, а на наступному етапі ви зможете зробити із себе країну, яка оновить і омолодить Європу і відкриє світле майбутнє для усіх країн Європейського Союзу через ваше членство.